Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні продовження історії Торіна. Ми його залишили, як ви пам'ятаєте, після обробки фундазолом шиї, прибирання листя, проливання превікуром. Повторювала я це ще тричі і вдалося загасити хворобу, але опалення не було, і я побачила, що один із листочків починає знову жовтіти. Я вже налякана, хоча і тургор прекрасний, і центральний листочок росте, і коріння наче перестало, я дриваю цей листочок. Як бачите, гнилі нема, почорніння нема, але ж він жовтіє. І дуже. Ось отака радість у нас є. Не знаю, чи радість, чи гадість, як ото в нас кажуть. Тобто це може бути як квітконосик, може бути як корінчик, який не могли пробитися, чи хотіли пробиватися, і тому почав листочок жовтіти. Не знаю, чи може там все ж таки хвороба знову прокинулася. Зрозуміло, що зараз стебло набагато світліше, ніж повинне бути, але, повторюся, шикарний тургор. Верхні корінці, вони були вражені склеротизацією, я їх видаляла ще на початку. І вирішила знову взяти, присипати чи хоч обробити шию фундазолом і спостерігати. Потрібно мені перенести квіти всі з тієї кімнати, де немає опалення, і дивитися. Жалко вже дивитися на цю квіточку, але ми повинні йти, як ото кажуть, до кінця, щоб зробити для себе висновки. І буду чекати ваші коментарі про ситуацію. Дякую за увагу. До зустрічі!